Як саме американці в цьому зізналися, е, основні пункти цього плану американського – це в першу чергу е, російські меседжі. Ну, воно зрозуміло навіть по е, складової, яка там розглядається, все е, на користь Російської Федерації. Це перше. Друге, е, багато пунктів, які є абсолютно е, неприйнятними для України, а на тих е, моментах, як вони прописані, і в першу чергу це е, питання гарантій. Ну, Україна настільки обпеклась на гарантіях того самого Будапештського меморандуму чи Мінських домовленостей, що е, навіть нема сенсу е, про щось казати, треба чітко зрозуміти. Єдині гарантії, які е, мусять бути для України, це сама міцна, сильна, е, підготовлена Україна, не більше ніж. Бо розраховувати на когось, що за тебе хтось буде воювати, окей, розраховувати, тоді давайте підписання е, цього договору мусять ще тоді всі члени країни НАТО мусять підписати, де конкретно під пунктом, е, що вони будуть робити в разі нападу Російської Федерації, якщо він, е, а він має сто відсотків право на існування, то вони чітко мусять прописати, яку кількість е, живої сили і техніки вони виділяють на користь України і за який час. Це найголовніше. І е, що буде в разі, якщо вони цього не виконають. Бо все інше, то, пробачте, пустий трьоп. Наступне, е, що стосується безпосередньо, е, тут же ж треба розуміти психоло-, психотипи тих людей, які приймають участь е, в підписанні е, цього документа. Не те, що е, зробив Володимир Олександрович Зеленський, де він призначив основну масу в цьому е, договорі, е, під цим документом, делегація – це е, суто силовики, військові і силовики. І це, знову, з моєї точки, чергова маніпуляція, аби потім визначити, хто винен, а винними будуть, якщо це буде невигідний для України е, документ, то винними будуть ті, хто були в складі делегації, і їх вже апріорі е, готують на е, роль цапів відбувайлів, бо е, вже президента там немає, вже безпосередньо Єрмак якось випав там уже в певних моментах, а вже там є якісь незрозумілі військові, про яких ми дуже добре знаємо, і один тільки е, представник Міністерства зовнішніх справ. Все інше відсутнє. От як е, кататися за, поза кордоном не для серйозних рішень, то президент там набирає таку світу, що мама не горюй, а військових там взагалі немає. А як реально, е, що стосується від своєї відповідальності, то він тут всіх військових попереду пхнув і скаже, це не я, це знову вони, оці негідники військові, які не виправдали сподівань і надій української спільноти, ну і його як верховного головнокомандувача. Е, з моєї точки зору, е, Америка поставила, не Америка, а президент Сполучених Штатів поставив перед собою мету, до, до, скажімо так, дотиснути будь-якими аргументами. Аргументів вони підібрали непогано. І Міндічгейт якраз один з факторів потужної інформаційної психологічної операції, яке е, тисне на е, президента України. І ті матеріали, які були показані, це всього-навсього така, знаєте, верхівка е, того потужного пирога корупційної діяльності. Е, і я думаю, що американців документів, які вони можуть ще оприлюднити через НАБУ, е, більше ніж достатньо. Але з точки зору е, послідовності дій нашої влади, та їм абсолютно начхати. Вони, знаєте, їм хоч в очі сси, вони будуть казати, Божа роса, і нічого, блін, не будуть навіть змінювати. А з урахуванням того, що вони Міндіча відправили і зробили зразу громадянином Ізраїля, і перестав він бути громадянином України, вони розуміють, що видачі Міндіча не буде в Україну. Тут чітка маніпуляція, влада всьому впевнена, що з часом вона зможе задушити будь-яку протидію з боку е, опозиції, а у нас опозиція достатньо слабка, роз'єднана, і е, кожен опозиціонер намагається натягнути на себе там е, шапку е, гетьмана, взяти булаву, замість того, щоб об'єднатися навколо якоїсь однієї людини. Ми наступаємо на ті самі граблі, які наступали е, в двадцятому році минулого сторіччя. Реальна ситуація один в один. Історія точно повторюється по спіралі, але б не хотіли, щоб ми знову втратили свою незалежність. Наступне по цьому договору. Трампу е, дуже потрібно е, договір не для того, щоб зупинити війну, а для того, щоб отримати лаври лауреата Нобелівської премії. Йому абсолютно начхати, що там буде потім з Україною. Це людина, яка все життя брехала, маніпулювала, тисла і обіцяла, і ніколи не виконувала свої обіцянки. Тому поняття честі для цієї людини абсолютно е, відсутнє. Так як він відноситься до своїх військових, то до нас взагалі відноситься як до бидла. Тому у нього є мета оцього досягнути, а все інше не цікавить. І е, коли йому вже конгресмени відкритим текстом кажуть: «Альо, Доні, ти головою в скали ударився чи що? Зупинися. Ну ти ж е, підтримуєш агресора». Америка завжди була, знаєте, таким потужним представником дотримання всіх е, мирових дипломатичних нюансів, починаючи з сорок п'ятого року, і саме на неї орієнтувалося світове суспільство. А він насрав з горкою на це все, розмішав, блін, і сказав, що це, блін, пробачте, такий е, смачний пиріг. Але ж ніхто в це не повірить, і в його слова тим більше. Тому е, треба чітко зрозуміти, що Трамп блефує і хоче на цьому блефі виїхати. Так само, як і блефує Путін, бо системна робота е, наших сил е, достатньо серйозно гнала в кут проблем е, Російської Федерації, що стосується економічних спроможностей по, по наповненню бюджету. І ми і в подальшому мусимо руйнувати е, їхню енергетичну систему, в тому числі нафтогазопромисловий комплекс, в тому числі їхні електростанції, так само, як вони це роблять з нашими. Тут не треба навіть, знаєте, намагатися е, чогось дотримуватись. Тут е, вони нам одне око, ми їм зразу два виколимо. Тут навіть тільки таким чином воно буде працювати на війні. З негідниками і е, злодіями не треба церемонитися, не треба намагатися бути джентльменом. Росія мусить захлинутися в крові, в власній крові від того, що вона прийшла на нашу землю. І обирати між порядністю чи перемогою, я оберу все ж таки перемогу, бо порядності з цим ворогом не мусить бути ніякої. Що стосується, е, знов таки ж, цього документа по двадцять вісім пунктів. Це все прописано Росії, під Росію, і Трамп навіть не, ну, знаєте, не вникав в нюанси, яким чином це перекласти. Наше завдання чітко зрозуміти, що ті, хто знаходяться в оточенні Трампа, грають під його дудку і абсолютно, ну, от реальна ситуація полягає, що, блін, ну, ми бачимо ситуацію ідіотичну по своєму розумінню, бо три країни, які приймають участь в цьому процесі, мають своїх е, трошки недоколиханих керівників, називаємо так. Путін зі своєю манією відродження Радянського Союзу і максимальними бажаннями знищити все, що має національне коріння е, колишніх республік Радянського Союзу, а ще й частини Європи. Е, Трамп зі своїми, блін, е, божевільними ви, ви, знаєте, висловлюваннями за останній рік, які протиполе-, протилежні і які абсолютно забув, що таке демократія, що таке світовий порядок. Ну і наш е, супергравець на фортепіано, але тільки не руками, який вважає себе спеціалістом, спеціалістом в чому? В питаннях національної безпеки міжнародної діяльності достатньо складно. Тому от коли три довбня з певними обмеженнями зустрічаються і намагаються комусь, комусь щось пропихнути, то тут питання, що ми ж, звичайно, будемо вболівати за того довбня, який пере-, очолює нашу країну. ОБРАЛИ довбні довбня і тепер за це страждають. І заплатили страшну ціну. Але між тим, в певних моментах, як він гарно зманіпулював останніми своїми висловлюваннями, казав, холодна війна або безпосередньо там холодна зима, або там величезна кількість проблем. Та навіть якщо е, ми зупинимо війну, нам все одно очікує холодна війна, це холодна зима. І абсолютно начхати, чесно кажу. Чому? Тому що ми від цього нікуди не втечемо, а ті розкрадені гроші на попередній енергетичний е, захист України, які були розкладені в двадцять другому, в двадцять третьому, двадцять четвертому і двадцять п'ятому роках, їх уже ж не повернеш, їх же ж нема. Хоча американці знають, де ті гроші і чітко розуміють, яким чином їх можна поверну-, повернути. Для нас е, все ж таки Треба е, тверезо дивитися на ситуацію і розуміти, що е, зупинення війни з Російською Федерацією ну точно не на користь Україні. І якщо по закінченню війни про нас швидко забудуть і хрен нам які гроші, і у нас попереду буде, блін, ну, достатньо складна ситуація, а при тому, що влада абсолютно не займається навіть під час війни питаннями підготовки населення, національно-патріотичного виховання, мобілізації економіки, фортифікаційних споруд в нормальному розумінні на території України, чому ви вирішили, як закінчиться війна, що вони зразу прозріють, порозумнішають? Ні, вони будуть красти в три горла і будуть маніпулювати майбутніми виборами дуже потужно. Не зря ж вони відпустили величезну кількість молоді, яка, як вони думають, буде голосувати за них. Час покаже. Тому основний аргумент, який вони можуть використати, бачите, ми зберегли майбутнє України, давайте голосуйте за нас. Голосуйте молодь, голосуйте батьки молоді і голосуйте дідусі, бабусі. Це звичайна інформаційна маніпуляція. Якщо розглянути те, що влада робить останній час, це просто нагла маніпуляція і развод лохов. По-іншому я це не можу назвати. Тому е, наслідки е, цих договорів на двадцять вісім пунктів, їх складно обговорювати, тому що вони постійно змінюються, і е, там, в принципі, свої мені е, певні люди, які там приймають в складі делегації, є реально професіонали, що стосується проведення спецоперацій, що стосується планування операцій, що стосується керівництва веденням бойових дій, так. Але що стосується домовленостей про зупинення війни, то це зовсім інші речі. Тут, е, з моєї точки зору, е, склад делегації мусив бути посилений достатньо потужно ким і чим, в першу чергу, дипломатами. На жаль, цього немає. Одна людина там, ну, їм їй складно працювати. Звичайно, ми розуміємо, що ті, хто в складі делегації, ще є їхні помічники, які там безпосередньо це все готують. Але між тим, ми бачимо, як впевнена склад делегації, ну, ми вже не бачимо, де там пропав пан Андрій Борисович Єрмак, віце-президент, так? І взагалі ми не бачимо, де президент, де, де його відповідальність. Тому питань багато, і по цьому договору обговорювати можна багато що, бо от ми поки говоримо, може ще якісь пункти змінитися. Але треба розуміти, що зараз Україна в тому стані, якщо наші лідери зламаються і підуть на тиск і бліфування як американської, так і російської сторони, то о, ситуація буде не на користь України. Якщо вистоять і скажуть, ідіть ви нахрен з вашою військовою допомогою, бо ба, е, безпосередньо Трамп бліфує. Чому бліфує? Він не може зупинитися, що стосується продажу зброї, бо е, та кількість оборонних замовлень, які є е, в Сполучених Штатах для е, концернів військових, вона просто шалена. Так само, яка кількість людей працює в оборонно-промисловому комплексі, так само і та частка податків, які платить оборонно-промисловий комплекс е, в бюджет Сполучених Штатів – це достатньо, але, ну, серйозний вплив. І сказати, що ми не будемо продавати або забезпечити зброю Україну, то це трындёж откровенніший. Бо тоді самі концерни, які привели Трампа до влади, безпосередньо знайдуть спосіб, ну, я вже не знаю, там, дай Бог, щоб в Сполучених Штатах з часом може з'явиться якийсь морпіх, як свій час він з'явився в Сполучених Штатах, коли Кеннеді заважав. Достатньо людей неадекватних, і ми бачили вже неоднораз, неодноразово, як були замахи на того самого Трампа і на його оточення. Ну, знаєте, людей, які вміють добре стріляти, достатньо в Сполучених Штатах. Тому е, уже певна частина конгресменів не задоволена діями Трампа і відкрито йому кажуть, що зупиніться, пане президент, у нас, це вони кажуть, у нас на наступний рік вибори в парламент, американський е, парламент, і одна третина е, буде переобиратися. І вже за цей рік республіканці втратили достатньо багато своїх позицій навіть в прореспубліканських штатах. Тому Трамп гониться тільки за цим вінком, блін, Нобелівського лауреата, а безпосередньо все інше не цікавить. Ну, Україна може виступити як ініціатором, сказати, давайте позачергово ми проплатимо ті гроші, скільки там за ту премію дамо, купимо йому е, смокінг, не смокінг, вірні, е, цей костюм відповідний, і хай дадуть йому ту премію, і хай заспокоїться. Бо це ж уже, ну, психічне захворювання. От все в житті мав, тільки от не був Нобелівським лауреатом. От хоче е, людина, яка має певні признаки, знаєте, е, достатньо такого серйозного е, дисбалансу, я не назову це, не назову це маразмом, я ж не лікар, але в певних моментах я розумію, що там вже з головою не дуже добре. Там вже просто е, самооцінка зашкалює і самолюбування зашкалює. Він в певних моментах навіть там уже Арестовича переплюнув з такими замахами, як оце і є. Тому хотілося б побажати нашим представникам, які на цих перемовинах, все ж таки стійкості і тих аргументів не піддаватися на той потужний тиск, який йде з боку Сполучених Штатів. Ну і саме головне, треба ж також чітко розуміти, можна, ми розкладаємо тільки взаємовідносини Трамп-Зеленський і абсолютно не враховуємо за ще одного, я кажу, людини, яка там також не зовсім адекватна, всіх трьох, всі вони за своїми тараканами в голові, це пана Путіна. У нього також там в голові. Але ще треба зрозуміти, все ж таки, ще раз нагадати, що в Росії проблем величезна кількість економічних проблем, у них діра в бюджеті страшна, вони достатньо близькі е, к дефолту на наступний рік, як кажуть економісти. Тому впертися, ну не всеремося, знаєте, як кажуть, ото іспанці кажуть, не всеремось, так, і такі от, ну, проходили ми це вже. Звичайно, е, тут ще ж треба питання до влади. Влада не хоче українська змінюватися і змінимо своє відношення до забезпечення потреб е, Збройних сил, в тому числі особовим складом, в тому числі зброю. З особовим складом найпростіше. З влади більше, ніж достатньо важелів впливу, аби радісними і піснями, блін, величезні десятки мільйонів е, строєм пішли до лав Збройних сил, бо в них іншого вибору немає. Влада це не використовує, бо влада думає не про перемогу в цій війні, а влада думає про перемогу на виборах.
В тому й справа, що якщо ми з вами зараз, от, ви сказали там дуже цікавий момент про маніпуляцію. Володимир Зеленський звернувся ж до українського народу, якраз ці події почалися, і він записав відеозвернення. Сказав, що це один з найважчих моментів в історії. Звернувся до українського народу. Що він каже? Я хочу з вами трохи розібрати, щоб зрозуміти, що мав на увазі президент. Він каже, що попереду може виникнути складний вибір. За його словами, йдеться про необхідність зберегти гідність держави або ризикувати втратою важливого партнера. Е, нагадав присягу, яку дав у дев'ятнадцятому році. Окремо наголосив, що не зрадить інтересів держави, а національний інтерес України фундаментальним в будь-яких рішеннях. Ну, звичайно, що ми продовжимо співпрацювати з Сполученими Штатами, сказав про ці пункти. І апелює знову до єдності. Найстрашніше, що тільки може бути для Росії, бачити єдність українців. І сказав, стосовно треба перестати оці срачі, а треба об'єднуватися. Що мав на увазі президент? Перед яким вибором має постати Україна? До чого нас готують вони? Як ви думаєте, вони в курсі вже на Банковій, насправді, оце, от, в курсі цього вердикту?
Дивіться, ну, по-перше, це йде підготовка суспільства до е, певних е, результатів цих перемовин. І е, вони готують до найгірших варіантів, але при цьому вони у, абсолютно забули, а хто ж е, цю війну привів, хто дозволив Путіну напасти. Оце найголовніше, що вони взагалі тут не при ділах, і вони тут білі і пухнасті. І вони не крали ані в дев'ятнадцятому, ані в двадцятих і інших роках взагалі не крали. Чесно кажу, що е, сто мільйонів Міндіча – це такі дитячі, блін, забавки в порівнянні з тими сумами, які вони крали в попередні роки. Це просто вже американці це використовують як PSYOPs Operation, інформаційно-психологічне для тиску на президента. А це вишенька на такому великому корупційному торті, яку влада ліпила, починаючи з дев'ятнадцятого року. Давайте згадаємо тільки величезну кількість мільярд, ну, один мільярд доларів в двадцять другому році пропало на закупівлю артилерійських снарядів. чотириста мільйонів пропало на закупівлю мін. І я вже не кажу про яйця і яблука, які там закупалися за часів Резнікова. І таких прикладів більше, ніж достатньо. Е, наступне, що стосується маніпуляцій. Е, знов таки ж, маніпуляція номер один – це склад цієї делегації. І ще раз кажу, мені б дуже не хотілося, що люди, які в складі делегації, щоб вони потім були цапами відбувайлами. Бо Володимир Олександрович каже, це не я, це вони. У нас немає, пробачте, блін, Джиммі Картера, е, який в сімдесят дев'ятому році, нагадаю, під час провалу операції по визволенню тегеранських, в Тегерані е, заручників американським спецназом, взяв відповідальність на себе і сказав, що він віддав наказ. Ну, чесно кажу, що це не в стилі наших керівників. У нас жоден з керівників нашої країни завжди під час спецоперації робили крок назад. Я вже не кажу з власного досвіду, скільки раз переписувались бойові розпорядження і казали, взагалі ми вас туди не посилали. Тому навіть не треба буде цьому дивуватися. Наступне, знов-таки ж по е, виступу президента. Він достатньо вміло знімає свою відповідальність і ставить по факту, а як ви хочете, щоб було дуже погано чи капець як погано? Ну, ну куди ж уж поганіше, ніж е, було. Ну, чесно кажу, що стосується лякання нас енергетичними проблемами, проходили. Е, мабуть, Володимир Олександрович тоді достатньо часто грав в К В Н на території Російської Федерації і не застав е, бурні роки, коли е, при, лідер партії «Батьківщина», яка керувала тоді українською енергетикою, е, обрізала всій провінціальній Україні безпосередньо енергетику по повній, ні тепла, ні світла не було. Тому я не думаю, що там провінція дуже здивується з урахуванням, що вже певна частка людей і за-, підготувала, яким чином вижити. По великим містам так є великі проблеми, але це знов-таки ж питання до влади. А ви куди, тварі, блін, гроші е, дівали з двадцять другого року, які були призначені для захисту цих об'єктів?
Мгм.
І е, пріоритети, от е, ми тут надуваємо щічки і плачемо, що у нас грошей нема на е, захист е, п'ятої, шостої ТЕЦ міста Києва. Ну, нехай пан е, Клі-, е, Кличко розповість, ку-, скільки можна було на три мільярди, які закатані в асфальт на вулиці Глибочицькій, закупити е, засобів протиповітряної оборони. І вся буде відповідальність. Я ж це тільки по одній вулиці. Якщо порахувати всі інші, то це ж буде е, більше, ніж дванадцять мільярдів тільки е, те, що було використано на ремонт доріг і мостів. Тому пріоритети зовсім інші. Нас розводять як лохів, розповідаючи, що грошей нема.
Це, пам'ятаєте, цей розвод, е, що миші з'їли все зерно е,
двадцятий рік це був.
Держкомрезерв.
Це був двадцятий рік, початок.
Так, ну це ну нас постійно намагаються е, розвести. Ну, можливо, українці, вам треба вже порозумнішати. Вас просто розводять як лохів, причому граючи на ваших національно-патріотичних відчуттях і вами маніпулюють. Може, треба розумнішати? Наступне, знов-таки ж по цьому маніпуляції е, на наступне. Е, вони розповідають про втрату стратегічного партнера. Откровенніший трендьош. Тому що Трамп – це не вся Америка. І ще раз кажу, що і Трамп вже його будуть також заганяти в кут. Е, може, не зразу, але вже з наступного року вже будуть заганяти, бо вибори. А вибори і втрата е, підтримки республіканської партії, блін, йому партія блін, багато може питань задати. Що стосується імпічмента в Сполучених Штатів для президентів, ми таких прикладів вже мали більш ніж достатньо. Е, Один був саксофоніст, який, пробачте, ледве не отримав просто за невинні, безвинні такі забавки з однією своєю секретаршою. То що там про Трампа казати? Багато е, питань, які американці також можуть доводити до, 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 скажімо так, до певних нюансів. Тому, з моєї точки зору, е, питання в нас, в нашій стійкості і впевненості, що ми йдемо правильним шляхом. А те, що нам американці розповідають, що щось нам не дадуть, та ми особливо там від них і не отримували. Да, в певних моментах є проблеми. І ці проблеми ми вирішуємо, відбиваючи російські напади. Але якщо переглянути і активізувати наші напади безпосередньо по російській енергетиці і по російським підприємствам, бо жоден завод в Росії не працює без електрики. Ну так давайте лупанемо на всі їхні теплоелектростанції. І, е, бо атомні станції дають всього лиш навсього двадцять відсотків енергетики Російської Федерації. Їх там дев'ять станцій, і ніяких проблем немає. А всі інші – це якраз основа. То ніщо не заважає, бо росіяни двома долонями, якби не намагалися, не перекриють всю енергетику Росії. Лупашимо і далі. Тому все залежить від, е, чи є у нашого президента сталеві яйця, які в попередні роки ми абсолютно не бачили.
Скажіть, будь ласка, якщо нас готують до можливого якогось такого сценарію, що Україні прийдеться залишати ці території, частину території, до чого це може призвести? Чи не готують нас до цього сценарію?
Ну, е, розповіді, що там десь нам віддадуть щось десь, е, такий варіант можливий. Ну, точно нам е, Запорізьку атомну не віддадуть. І віддати кусок той самої Донецької області, якщо баш на баш, е, не Донецької, Дніпропетровської області, то там і небагато, в принципі. Частину Харківської області віддадуть, можливо, ще Запорізької. Росіяни ж не будуть віддавати все на невеличкий шматок. Е, бо вони ж вміють рахувати і вміють, е, знаєте, маніпулювати і тиснути.
Тому нас готують, е, називаємо це прямо, капітуляція. Капітуляція на користь агресора. І готують якраз руками американського президента, не більше ніж. Ми в спромозі послати всіх нахер, пертися, воювати. Але чи хоче це наш президент? Бо попередні роки я поки не побачив, що він хотів воювати. Ви каже, він каже, пробачте, він каже, єднатися, давайте зупинимо срач. Так він цей срач перший почав. Це по-перше. І так, розумні сказали, ну давайте зупинимося. Так вони ж не зупиняються. Вони ж жеруть в три горла, крадуть в три горла, душать е, будь-які прояви е, критики і намагаються змінити закони під себе. Це ми скільки разів вже бачили. Ще таке питання, що стосується об'єднуватись. Та й всі ж не проти об'єднатися. Питання навколо кого? Навколо того, що е, хто е, особливо не має бажання воювати, а має тільки бажання перемогти на цих виборах. Якось так.